Всім привіт, я Nesterchay. Сьогодні я вам розповім, чим я буду займатися на цьому каналі. Я захотів кинути собі виклик і апнути десятий level Faceit. І вирішив зробити це за один рік. Якось я гортав Twitch і натрапив на Олега Тандера.
I shoot my shot like Michael, Michael Jordan to the top, here I go, I go. Winning on like a maestro, maestro. Never gonna stop, no I won't, I won't. I'm
До речі, це і стало тригером для цього челенджу. Сьогодні чисто ознайомчий ролик, ви знайомитесь зі мною, я знайомлюсь з вами. В наступних роликах я вам розповім про свою розминку перед іграми та про свої тренування. Також я буду випускати щоденники свого шляху на Faceit на цьому YouTube каналі. І паралельно буду стрімити це на Twitch. Посилання, до речі, в описі. На Twitch я буду стрімити майже кожен день. Так що побачимось в наступних роликах і на прямих етерах. Гарного вам настрою і до наступних зустрічей. Па-па!